Так, е, доброго часу, любі мої. Дивимося з вами е, Енергодар, е, окуповані міста Запорізької області. Е, з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Отже, Енергодар. Що очікує Енергодар? Щось якісь будуть руйнації якісь, якісь і будуть поранені. Якісь будуть як лупитимуть самі по собі, чи що, ну придурки. Йдемо до миру. Ну, я вам скажу, що там в Енергодарі, в Енергодар вони будуть тримати до останнього. Чого? Тому що це у них такий, як, знаєте, як точка контролю, такі, знаєте, вони щекочуть Європу. Так, нерви її щекочуть. Бомбанет, не бомбанет, бомбанет, не бомбанет. А от сьогодні бомбанет, а завтра не бомбанет. Ну, тому ем, тут треба розуміти, що це все маніпуляції. І маніпуляції ці більш пов'язані з ем, навіть уже не політичною такою волею, а маніпуляції пов'язані з навіть уже навіть не з Україною, а з Європою, розумієте, так? А далі, якісь руйнування будуть. Якісь руйнування в... Руйнування, якісь поранені в, в Енергодарі. Щось там буде. Можливо, бавовна. Хто знає, ніхто ж не знає. Так. О. Цікаво. Так, Мелітополь. О, бавовна. Мелітополь. Що очікує Мелітополь з дванадцятого по вісімнадцяте вересня? Мелітополь. Мелітополь чекає. От просто люди чекають. М, Руйнування будуть. Бавовна буде. Смерті будуть. Люди вже виглядають. Це партизани. Так. Да, там буде хорошо, там буде гаряче на цьому тижні. Так буде щось там час від часу. Будуть, о, вони як паралізовані там, тому не знають, що робити. Отак був план Київ за три дні, і оба, і нема.
Восьмий місяць. Ну, так, гаряче там будуть. Там будуть і смерті, і як когось повісять із колаборантів. Якось так. Ну, красиво буде. Так, поїхали далі. Що там? Якимівка. Давайте подивимося. Якимівку. Якимівка. Абсолютно нічого цікавого. Таке, як повертаються, теж не знають, що робити. Таке, повертаються поранені. А де ж вони поранені будуть? Десь вони, десь, десь когось ранять. Колаборанта якогось. Але то він сам. Десь чи... Коротше, вони самі між собою там будуть в Якимівці. То якась така шальна пуля буде. Самі себе поранять. Так, що там, Мелітополь, Якимівка, Приморськ. Давайте подивимось Токмак. Токмак. О, в Токмаку теж десь буде бавовна. А в Токмаку, я вам скажу, там щось таке починається красивеньке. В Токмаку починається щось нова епоха. Чи повернення до старої. Дивіться, що в Токмаку. Бавовна. Бавовна раз, прильоти два. Якісь бої починаються в, в, в Токмаку. Там в Токмаку починається такий заміс хороший на цьому тижні. Когось колаборанта теж десь там партизани його. Далі. А, якась готується провокація з приводу якогось там шишки якоїсь в Мелітополі. А, ну, готується в плані, бачите, брехня якась, бачите? Дьявол, це, ну, понти якісь будуть. Якась готується провокація по якійсь от шишки. Тобто, що це значить? Це покажуть по телебаченню, що когось зірвали, когось там підірвали. От таким чином. Ну, це Щось таке буде. Покажуть, що це ми, а це не ми. То самі вони. Так, що там далі? Бердянськ. Так, Бердянськ. Бердянськ з дванадцятого по вісімнадцяте вересня. Біль... Бердянськ. Бердянськ. О! Якусь шишку жіночого рода. Я не буду казати, що це жінка, то не жінка, то колаборантка. Когось грохнуть. Когось підвісять. Ну, щоб вона не робила різких. Знову якась готується провокація. А тут уже з чоловіком готується провокація. Да. Когось грохнули в Бердянську ось недавно. А це жінка буде. Це партизани спрацюють такі якісь. Хтось тут. Так, далі. Рух не нашої там техніки. Вони як частину вивозять, частину привозять, щось там змінюють. Там страшне. І е, чи буде там бавовна? Буде бавовна. Буде бавовна. Так що Бердянськ. А, і ще якась ситуація викрита буде по жриці, якась з баблом по Бердянську. Ось так. Знаєте, якийсь там іде, як щось когось не пускають. А ну, щас ще раз по Бердянську. Що там кого не пускають? Не пускають, якось не пускають, якось стоп. М-м-м. Не пускають щось перевозити. Щось передавати. Слухайте, хто знає, напишіть мені, будь ласка. А, мені карти говорять, що в Бердянськ перестали пускати як їжу, як ліки, щось перестали передавати щось. Як гуманітарненько. Як силою тепер забирають це все. Гроші, ліки. От чи правда це? Напишіть мені, будь ласка. Ну, зробіть зворотний зв'язочок, бо карти кажуть, що як е, заборонять оцих всіх ліків, якихось посилок, передачок будуть заборонені. Так, Більмак дивимося. Більмак.
Так, що очікує Більмак? Ну, що очікує Більмак? Ну, Більмак як Більмак. Нічого там. Рух, викриття якоїсь ситуації буде по руху цих. Ну, я взагалі там бавовни я не бачу, там нема чого бити. Вони там, вони просто проїжджають. Мені взагалі йде так, як ніби його почнуть звільняти. А ну, буде звільнений Більмак цього тижня? Як ось-ось-ось той Більмак звільнять. Ні, кажуть карти, що ще не на цьому, трошки пізніше. Почекайте. Але все, все йде туди. Так, Оріхів. Ой, Оріхів там ситуація. Оріхів і Гуляйполе зараз дивимося. Ой, Оріхів там. Ой-яй-яй-яй-яй. Боже, бідний Оріхів. Розбивають, винищують, але не, я вам скажу, що з Оріховом там не все так просто. Воно то наше, то не наше, то окуповане, то не окуповане. Що це таке? Там ситуація така. Сіра зона. Слухайте, там летить Оріхів, там, ну, максимальний сос. Оце що Оріхів, що е, Марганець, Нікополь, і навіть на цьому тижні Кривий Ріг. Жах. Розбиваються будинки, розбиваються школи навіть, розумієте? Це просто якесь жахіття. Але якась там щось там буде маленька перемога. Ну, то таке. То покаже час. Так, Гуляйполе. Гуляйполе, Гуляйполе. Ой. Що буде по Гуляйполю? Дивіться, Гуляйполе укріплюється. Мир. Гуляйполе українське. По страшному суду там будуть виявляти якихось е, колаборантів, будуть, е, ну, будуть наказувати. Будуть, будуть трошечки там. Але прильоти будуть і смерті будуть по Гуляйполю. Там якась така зона, бачите. Поки що, поки що так. Але якийсь там ем, рух, рух якихось.
Хочеться подивитися, по одній карті достати. Так, Бердянськ. Ем, Бердянськ, дивіться, сім валуни. Зазвичай це карта, яка говорить про... Давайте я три достану. Валуни, котли. Е, В Бердянську задуманий план по знищенню техніки. І якщо навіть ем, от там російці думають, що це в них не вийде, у них все вийде. У, у хлопців все вийде. Поэтому хай вони не думають, що вони самі розумні. Там буде такий котел, що просто капець. Так. Далі. Ем, Енергодар. Енергодар. Енергодар, котел. Так і є котел. Испытание котлов. Дивіться, що за испытание котлов? Це значить, ем, вони тримають там, знаєте, як в заложниках. Як от тримають. От так воно є. І е, найбільше, що богиня мітли, е, тримають не тільки жінок, але й дітей. Тобто, дивіться, там іде як е, оцих людей, які на АЕС, е, те, що їх катують, м, їм е, погрожують дітьми. Оце найголовніше. Пропонують їм якусь, ну, пропонують їм якісь кошти, щось вони там підписують, якісь, у них там є якісь як кімната пыток є. Ну, ситуація дуже важка, дуже складна. Так, е, хочу подивитися на Оріхів і на Гуляйполе. М, Іва, Мих- Мелітополь там. Так, Оріхів. Оріхів зне- знову. Можливі жертви діток. Е, Котли, мітла. Е, Мітла, по сімерки мітли. Вимітають, е, м, шукають вони партизанів. Партизан шукають, партизан шукають. Хто там? Колаборантів, партизан, всіх шукають, розшукують. Так, Гуляйполе.
Гуляйполе — це іспитання огня. Щось буде горіти в Гуляйполі. Щось зруйнація, о, ем, і буде щось горіти. Тому треба бути обережним. Так, всім дякую. Запорізька область, тримайтеся. Тримайтеся. Ще трошки. Ще трошки. Всім дякую. Чекаю від вас зворотнього зв'язка. Чекаю від вас вподобаєчки. Пишіть. Всім дякую, що ви зі мною.